Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати новинки від Glambee. Не такі вони вже й новинки, якщо чесно, бо я їх тестую вже, мабуть, другий місяць. І купила я не всю колекцію, бо вона мені вся просто не потрібна. Мені здається, таки перший раз зі мною, щоб мені було щось не потрібно, і я реально це не купила. Але давайте починати. По суті, я маю всього три продукти, і почнемо, мабуть. Оце буде в мене перший. Це ліп-крем, має назву отака штучка. Дуже симпатична манюська. Я собі обрала з Ківі, там їх дуже багато в лінійці з різними фруктами. Давайте я одразу на губи намазюкаю і покажу вам, як воно виглядає. І так, це ліп-крем. Я собі обрала з Ківі. Я собі думала, бо воно трошки, що воно буде трошки з таким прохолодним відтінком на губах, але зараз ви побачите, що це майже абсолютно прозора історія. Я б казала, що це трохи більш доглядовий все-таки засіб, ніж декоративна косметика. Це такий супер зволожуючий бальзам для губ. Він реально відчувається як бальзам, дуже прикольно пахне Ківі, мені прям дуже подобається. Дуже комфортний, як бачите, він не дуже сильно блистить, так, не засильно блищить. Симпатична історія. Що стосується кольору, він виглядає практично прозорим. Ну от, правда, бачите? Він майже прозорий. Коротше, якщо сприймати цю історію більше як доглядову, непогана штучка. Я б не казала, що він у мене викликав якесь захоплення, бо, в принципі, реально нічого особливого, просто такий непоганий бальзам для губ. Дуже комфортно відчувається на губах. Я не знаю, мені навіть немає про що про нього сказати, бо він настільки стандартний, в ньому настільки нічого особливого, крім того, що він пахне ківі. От запах ківі дуже класний, і я трошки розчарована, що все-таки він не зелений на губах. Дуже хотілося, але вже як є. Наступні штучки для губ. Значить, перше у нас. Тут написано, що це Liquid Glow All in One. По суті, це рідкий продукт для губ, очей. Я не знаю, можна використовувати його як хайлайтер, для скул, для всього. Тобто вони його позиціонують як реально історія абсолютно для всього. Я використовувала його як рідкий хайлайтер. І можу сказати, що це було прикольно. Але він не самофіксуючийся, не думайте, що він десь там зафіксується, ні в якому разі. Це просто, по суті, бальзамчик для губ. Гарний. Він гарний, він абсолютно прозорий. Я його використовую як хайлайтер. Він, ну, ви просто його наносите, от він на мені сьогодні. Ви просто його наносите, він отак от сяє, лишається на шкірі, нікуди не дівається, не фіксується, нічого з ним не відбувається. Бачите, на губах виглядає добре. На губах він трохи такий зволожуючий, трохи липкий, ну тобто не думайте, що з ним щось станеться, кудись він, я не знаю, зафіксується.
Ну, тупо, от ніби блиск для губ. Коли ви наносите на повіки, він знімає абсолютно всі тіні, розчинить вам абсолютно все. Ну, коротше, знаєте, така історія на фотосесію, якщо вам треба, тобто як хайлайтер його прикольно використовувати на фотосесію, фотки, відео, усілякі такі штуки, типу, зробили якийсь контент і змили, бо ходити з цією штукою в реальному житті неможливо, туди прилипне абсолютно все. От знаєте, вся шерсть на вулиці, яка буде летіти з собак, все листя, не знаю, все ваше волосся буде у вас тут на скулах, і ви будете просто виглядати як, я не знаю, німфа лісова, бо зібрали всі листочки. Коротше, оця історія, вона make sense тільки якщо ви шукаєте щось на фотосесію. І, важливо, якщо ви хочете, щоб це було просто якась, знаєте, прозора олійка для губ, то краще візьміть один з цих двох малюночок. Зараз поясню чому. Значить, дивіться, взагалі фокус просто неймовірний. Це в мене один той самий продукт. Він називається Lip Nutrition. Це ніби як олія для губ, яка зволожує. Якщо ви подивитесь добре, ви побачите, що це те саме. Ну, тобто це та сама упаковка, це той самий аплікатор. І, здавалося б, тут має бути хоча б різниця в відтінках. Але вам здавалося, от реально, мені здавалося і вам здається. Значить, дивіться, бачите, це ми маємо три відтінки. Помаранчевий, такий молочний і прозорий оцей хайлайтер. А тепер ми будемо з вами спостерігати фокус, котрий називається «Нас знову обманули». Значить, беру помаранчевий колір, до цього був прозорим, наношу. Ай, наношу і зараз буду просто плакати. Знаєте, чого я буду плакати? Бо бляха-муха. Де ти помаранчевий? Ну, вибачте, вам видно там помаранчевий? Я не знаю. Може, в мене вже дальтонізм бахнув. Ну, типу, я не буду цього заперечувати, але де помаранчевий? Де хоч якась відмінність від прозорого? Правильна відповідь – практично ніде. Чи відчувається він на губах якось по-іншому? Та де? Ну, хіба, знаєте, трошки формула, мабуть, більш щільна. Ну, трошечки, настільки трошки, що треба просто сидіти і прислухатися губами до своїх відчуттів, щоб це якось відчути. А тепер, здавалося б, ну молочний, ну він, ну подивіться, який він. Ну просто має бути щось таке неймовірне, таке модне, знаєте, сучасний, такий трендовий молочний колір. Угу. Не буду спойлерити вам. Дивіться, я наношу. Наношу таким шаром, не щільним. Щось молочності нема, правда? Ну, якби я жінка не те, щоб дуже скромна, давайте нанесемо ще. Наносимо, наносимо, і щось ми бачимо. А що ми бачимо? А ми бачимо, що різниці між прозорим, помаранчевим і бляха молочним приблизно нуль. Бо її нуль. Розумієте? Як до самого продукту в мене нема претензій. Є зовсім така невеличка реальна відмінність між цим хайлайтером і оцими Lip Nutrition в тому, що воно трошки пощіпує губи. Я не знаю, воно, знаєте, ніби як трошки збільшує їх.
Але губи гарні. Мені дуже подобається цей продукт, якщо його сприймати як олійку для губ, ну дуже гарно. Воно реально зволожує, тобто твої губи будуть себе почувати реально краще. Якщо врахувати, що ця біда коштує десь 100 гривень за одну штучку, повірте, за такі гроші дуже-дуже достойний результат. Ця олійка, вона відносно щільна, тобто вона не тече у вас з губ. Бачите, я активно говорю, вона нікуди не зникла, вона вам не зробить такий рот на все ваше обличчя. Коротше, олійка класна, але мене, звичайно, дуже обурює те, що, ну вибачте, коли ви мені пишете, що в мене 3 відтінка олійки, то я якби маю надію, що до 3 відтінка олійки, а не один. Як тут і сталося. Але в цілому це дуже класний, дуже класний продукт, мені дуже сподобався. Коротше, оці штучки я б радила, як я вже казала, хайлайтер оцей я б радила, ну тільки, реально, якщо ви купуєте його з розрахунком на те, що ви будете використовувати його для фотосесії, але є дуже великий спойлер. Оці штуки ви теж можете використовувати так само на повіки, так само на скули, бо сьогодні спойлер number 2. Тут в мене, коротше, хайлайтер оцей прозорий, а тут в мене помаранчевий цей Lip Nutrition, і різниця якби приблизно нуль, хіба трошки є. Тут воно сяяло краще через те, що тут трошки більш щільна формула, знаєте, воно довше тримає цей блиск. Але I like it. Мені подобається, купила б ще. Що стосується крему для губ, більше б не купила, просто тому що ця штука не має нічого особливого в собі, і якби я не бачу сенсу таке купувати. І остання річ, на мою думку, найбільш цікава, це, значить, гелева пудра. Значить, прошу звернути вашу увагу на те, скільки я її заюзала, що, в принципі, означає, що вона мені сподобалась. Я одразу кажу, що ця штука мені дуже сподобалась. Значить, вони пишуть, що це матуюча гелева пудра, ви можете використовувати як base and finish cover. Окей. Що сказати? Значить, якщо ви хочете використовувати цю біду як базу і купуєте її, щоб використовувати як базу, а саме затирку для пор, навіть не думайте. Ви просто витратите гроші, бо, по суті, в ній немає нічого, ну, реально особливого. Ця пудра коштує десь 100 гривень, мені здається. Я напишу ціну, буде смішно, якщо я помиляюся, вона дорожча. Коротше, якщо ви хочете затирку для пор, ви можете знайти щось трохи дешевше. Але, в принципі, вона також непогано працює як затирка для пор, але не найкраще. З усіх, що я пробувала. Мабуть, варто зробити якесь окреме відео про ці штуки, бо я маю дуже великий досвід спілкування з ними. Але, коротше, як затирку для пор я б не радила. Ну, типу, це не цікаво, в ній немає нічого особливого. І купувати такий баняк, щоб користуватися ним як просто базою під макіяж, коли можна купити маленький тюбік, я не бачу сенсу. Але тепер давайте поговоримо про її властивості як пудри. Оце дуже цікаво, бо насправді я була дуже скептично налаштована до цієї штуки. Я думала, що це якась діч, що Glambee придумала якусь діч, Glambee, sorry.
Дарма так думала, бо ви робите реально круті штуки інколи. Коротше, в чому прикол? Ця формула, ну вона не нова, всі розуміють, та що Glambee це якби дешева, просто супер-супер бюджетна історія того, що вже існує на ринку. Коротше, такі штуки є у більш дорогих марок, і там є дуже круті відгуки на них, і по факту я до них приєднуюсь. Значить, що я взагалі роблю з цією пудрою? Я цю пудру наношу отаким от пензлюком. Зараз він вилізе, я вам покажу. Отаким от пензлюком я наношу цю пудру. Тоненьким шаром, так пунь-пунь-пунь, і поїхали. Коротше, мені дуже сподобалось наносити цю пудру, коли була 30-градусна спека, неможливо було жити. І знаєте, ніби здавалося б, що ну будь-яка пудра, вона на твоїй шкірі дуже-дуже сильно помітна. І це, як на мене, одна з головних цінностей цієї пудри, це те, що вона реально непомітна. Якщо ви, звичайно, обережно її нанесете. Дуже уважною треба бути з тим, чим ви її наносите, бо я, наприклад, наносила таким спонжем, і вийшла така жесть, що краще, ну, навіть не тестуйте. Я б радила її купити, трошки попробувати різними пензлями, можливо, навіть спонжем. Спонжем вона теж непогано наноситься. Коротше, понаносити собі на шкіру, знайти засіб, яким вона буде наноситись правильно, щоб вона не конфліктувала з вашим тональним, що дуже важливо. В мене такого ні разу не було, але я більш ніж впевнена, що якщо ви просто нашаруєте отакий от шар цієї пудри на суперматовий тональний, буде просто трешняк. Я б так не радила робити. Я наносила цю пудру на усілякі вологі тональні, класно працювала, на шкірі не видно. Весь день вона з вами не пробуде. Ну навіть не сподівайтесь. Це більш, знаєте, на такий випадок, ніби як закріпити макіяж, але вона не настільки матуюча і не настільки довго тримається, як хотілося б власникам жирної шкіри. І я думаю, бо вона трималася годинки 4-6, що я вважаю дуже непогано, бо далеко не всі пудри навіть стільки тримаються. Я наносила її тонким шаром, її майже, ну, її не те, що майже, її реально не видно. Шкіра після неї така, ну просто неймовірна, вона така гладенька, така приємна. Ну, коротше, пудра ця викликала у мене реально дуже-дуже сильний захват, бо вона, бачите, ви якби її не бачите, але вона реально матує шкіру, вона дуже, дуже прикольна, ну, коротше, вона достатньо зручна. Не знаю, така вона, давайте проведемо експеримент, я зараз просто пальцем собі ось тут от трошки заматую. Вам видно? Я сподіваюся, що вам там видно, що вона, бачите, потихеньку трошки матує і не робить таку текстуру гарну, нема у вас такого враження, я не знаю, що ви пиріжочок, на вас там 54 шари тіста. Ні-ні-ні. Ну, вона дуже класна. Ну, я можу її ще дуже довго рекламувати, але, ну, типу, з головних штук вона супер прозора, з нею треба навчитися працювати, це дуже важливо. Я не впевнена, що така історія має сенс для сухої шкіри, бо вона все-таки трохи більш матуюча. І що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо, прям максимально, вона все одно буде поверх шкіри, Тобто ви не будете її бачити, ви навіть не будете її відчувати, але якщо ви по шкірі проведете, шкіра не буде мати, на дотик не буде як шкіра, коротше, вона буде як, знаєте, база під макіяж, тому що така пудра так робить. Я не знаю, наскільки під нею стійкі там якісь рум'яна чи ще щось, тобто я не впевнена, що вона не псує якусь стійкість, але виглядає вона класно. І, в принципі, для щоденного використання я би реально радила. Вона дуже прикольна, вона дуже класна, мені подобається, вона підійде для, знаєте, такого максимально clear look для людей, котрі люблять нанести базу, там консилер, типу нанести отаку пудру замість тонального і пудри разом буде дуже добре. Ну, коротше, я просто в захваті від цієї манюньки, але вона далеко не для всіх. Тобто вона мені підійшла, вона мені дуже сподобалась, але, наприклад, на зимову пору року я навряд чи буду її використовувати, бо все-таки є, знаєте, таке відчуття, що ти чимось отак от потицькаєш, і та пудра вже буде там, хоча і інша пудра буде якби там, не знаю, на телефоні, але в цій є більш враження, що вона точно там буде. Але, якщо я би робила якісь відео чи фото, дуже, знаєте, клоузапні, щоб не було видно, що там є пудра, я би її 100% використовувала. Для якихось таких фаст-поправок також для, не знаю, там, створення контенту я б теж її юзала. Ну, пудра класна, ну я не знаю, мені нема що більш про неї казати. Вона дуже класна, мені дуже сподобалась, мені дуже круто підійшла. У неї є свої нюанси, так, вона підійде далеко не всім, з нею треба навчитися користуватися, але я більш ніж певна, що за її ціну, за її якості, якщо ви з нею, ну, знайдете спільну мову, ви будете в такому ж самому захваті, як і я. До речі, дорогі бренди продають окремо спонжики для цих пудр, але я більш ніж впевнена, що можна знайти якийсь бюджетний, класний, не ходячи в дорогі бренди. Раджу спробувати. Якщо вас зацікавив той опис, який надала, раджу вам спробувати. Можете навіть просто десь в Єві на тестері, але якщо тільки зловите ту біду, потицькати, спробувати на собі. Я думаю, що багатьом з вас вона сподобається. Коротше, що сказати про цю колекцію загалом? Перше, дякую Glambee, що вони, в принципі, випускають якісь колекції під час війни. Я розумію, що ця колекція була до, і вони просто її привезли. Я не дурна настільки, принаймні, але все одно приємно, що все-таки це вийшло. Колекція непогана. Там дуже багато продуктів для губ, і це, типу, не для всіх, але, як бачите, мені сподобалось. Найбільше взагалі я раджу ці масла і оцю пудру, як на мене, це взагалі такі найкращі штучки з усієї колекції, на які варто звернути увагу. Всі інші, не те, щоб були якісь суперособливі, там ще є скраб для губ, до речі, цікавий, ще є сироватка для вій і росту брів. Я не захотіла таке брати, дуже довго треба тестувати. Є маски для губ, я також їх не брала, але я їх попробувала, я не відчула, знаєте, якоїсь великої різниці між маскою і кремом.
Тому якби я обрала тільки ці продукти, які були мені цікаві. Дуже цікаво дізнатися про вашу думку про ці продукти. Може, ви щось пробували, пишіть. Дуже цікаво, особливо пишіть, якщо ви пробували пудру. Я прям не знаю, я так в такому захопленні від неї. Коротше, цікаво дізнатися чиїсь інші думки. І на сьогодні, на цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб мотивувати мене випускати більше відео, бо я все-таки намагаюся робити це хоча б раз на тиждень, а не раз на місяць. Тож на цьому на сьогодні все. Все, па-па-па-па.